Привіт, куме. Ну що, з п'ятдесяткою чи по п'ятдесят? Ну але зачекай, треба розповісти всім, як це все починалося. В далекому двотисячному році ти приїхав до Лондона, пам'ятаю, ще таким маленьким худеньким хлопчиком з одною барижною сумкою. А так як я був ще меншим за тебе, то у мене не залишилось вибору, як ділити з тобою свою кімнату. Звичайно, ти там дуже рідко спав, бо більшість свого часу ми проводили в вітальні перед телевізором, та якщо чесно, то коли ти мав час поспати? Робота, футбол, паби, поїздки на море. Ой, скільки з того часу вже випито пива. А потім я не знаю, звідки на нас спали оці дві принцеси, які просто відірвали нас від того щасливого холостяцького життя. А потім появились діти, робота і знову море і пиво. Який важкий час ми, куми, разом пройшли. Але саме головне, ми вижили і продовжуємо рухатися у правильному напрямку, де буде ще більше моря та пива. Міцного здоров'я тобі, куме. Ну а тепер вже можна випити і по п'ятдесят за твоїх п'ятдесят. З днем народження тебе, друже. Усіх тобі благ і всього тобі найкращого.
З днем народження тебе, Руслан, з днем народження, у-у-у, з днем народження, Руслан, з днем народження, Руслан. Щастя, здоров'я і многая літа, щастя, здоров'я бажаєм тобі. З днем народження.